Всім привіт-привіт! Іду в ліс. Сьогодні я саменька з кошиком. <laughs> Грибочків багато бачу. Оцеї агроциби ранньої. О, чекайте. <laughs> Я не спіла привітатися з вами. Що це я на пеньку бачу? Вішанка. Ось і перша знахідка. Клас. У лісі так чудово, дивіться на мої руки. Я вже по-літньому. О, а це що? Плютей. Плютей оленячий. Ну, ви бачите, ліс мокрий, мокрющий. Грибів ще ось таких агроциби ранньої, ось що я вам показала, повно, але вона вже все перезріла. Вся отака, отака вже. Немає виду ніякого, апетитного я маю на увазі. О, і конвалія. І гнойовик. Дивіться, ось він. Ось вам і початок. Класно. Ну що, вішанку, напевно, забираємо, бо вона довше жити не буде. Зараз жара передають, потягне. Дивимося на її. О, клас. Але, напевно, ні, дивіться вже, скільки в ній жуків. Не будемо її брати. Красота. Так, якось уривчасто вийшло привітання з вами. Всім привіт-привіт. Сьогодні неділя. 1 червня. Сьогодні літо. Да, перший день літа. І да, ви знову бачите пецицю. І земля ось так у нас цвіте. Перший день літа. І я вийшла в ліс. Видалася в мене нагода пробігтися, подивитися, що вже є грибочки, а я ніяк не доберуся до лісу. Провіримо. Гайда зі мною. Це просто клондайк цієї пецици. Ось так розміри. Ось такі розміри. Гарні такі квіти. Просто як квіти. Пишуть їстівні, так, я подивилася, їстівні, але не всі види пецици. Не всі види пецици їстівні. Яка красотінь. Тако йдеш і ці квіти грибні. Які красиві краї в неї. Ще покажу вам один вид гриба. Ось який наріз. Ексидія. Як вона після дощиків ожила.
І трутовик ось на цій другій гілячці. Добре, що ви мене попередили і показали, як косуля кричить. Перший раз я таке чую. Я її побачила, як вона там проскакала мільком. Ух, <laughs> я вам скажу, відчуття. Полоскотало мені нерви. Ой, яка красота тут наросла. Якщо хто знає, що це за трутовик, пишіть. Я не знаю. Покажу вам ось такі ще вуха. Не знаю, чи це вони просто вже погнили. Ну, якісь вони... Це не вуха, вибачаюсь. Вуха такі не можуть бути. Воно якесь грубе. Це що так ексидія наросла? Такі форми, але я ніколи не бачила. Якщо це щось інше, пишіть, кажіть, мені цікаво. А зверху так ніби це була вуха були. Щоб ви собі розуміли, йду я собі от з дитиною розмовляю по телефоні, і мені щось ось тут таке. Ой, кошик пустий. <laughs> Ні, не пустий, там є вишеньки. Вишенька хороша, оказалось. Мількнуло. Дивіться. Дивіться. Ага, сироєшка, ну все одно приємно. Ой, вона не одна. Там їх 4. Це перша в цьому році. Клас, дивіться, яка вона. Білюсенька. Чистесенька. Ух ти! Так, давайте ножик візьмемо. Зріжемо, щоб не тягнути їх звідти. Так. Ой, я вже цілу годину гуляю і нічого. Це, ну як нічого? Ну пеци це є, дивіться, 4, так? Клас, тут ще все таке мокре. Так. <laughs> Ні. <laughs> Бляха-муха, я тішуся сироїжкам, як грибам білим, тому що я їх також дуже люблю, і всі в сім'ї мої люблять сироїжки. У нас, знаєте, як говорять в селі? Сиві. Просто ось так, сива. Так, давайте я поміняю руку. Відріжемо ще цей хвостик. Білесенька. Просто, дивіться, які вони біленькі. Оце так. Так, шукаємо ще. Іду здалеку і думаю, ну що ж так може білітися? А це сироєги. Дивіться, просто перекинуті ці ось ростуть. Сироєжки. Дивіться, ось скільки їх. Молоденька. Клас. Молоденька. Так, ще бачу. А ну, повіримо разом з вами. Так, це вона. Зарозовілася. Ось ще одна. Там он ще бугорок і ще бугорок. Так, будемо разом збирати, як ви не проти? Пішли. Ой, яка вона вже велика, да? Уже і поласували нею. Бачите? Будемо перевіряти на хробашливість. Так, є. Є. Ух, які вони свіженькі. Які вони свіженькі. Так, дивимося ще з вами. Ну, цю я велику бачу. Думаю, може, ще який маленький є. Опа! Оце вже буде зажарочка. Ні, шляпки ми просто пожаримо сиренькі. Так, беремо цих три. Несемо до нашої купочки. А ось ми ще щось, напевно, загубили. Так. Ще одну. Як вам? Патичок. А вон перевернуто ще одна. Що це той олень біг і перевернув? Ну да, не зрізана, ні. Давайте подивимося. Жук уже поїв. Так гарненько її. Є ще одна. Ой, вона ще прямо мокра в росі.
Це я вже 1,5 години не проходила. Але все-таки я знайшла. Знайшла. Так, а ну щоб вас пішли. Знову ж таки. Бачите, це їли, напевно, олені. Ми лишимо цю сироїжку оленю. Чи олені не їдять грибів? Пишіть. Ну, косулі, я вибачаюсь, косуля. Вон вона ще так кругами бігає, побігла такий зруб у нас густий. І там кричить. Буду разом з вами чистити і показувати на чистоту. Чистенькі. Ось такі вони чистенькі. Просто ви не представляєте, яка я задоволена. Це вже такий урожай. Більше десятка. І це ще я не все обходила і не все подивилася. Це жук швидше всього їв. Такі вони гарнесенькі. Красота. Як воно вам? Добротні такі, плотні. Покажу ось уже скільки у мене в кошику. Це щось неймовірне. <laughs> Якщо я вам таку покажу, не буде видно, да? Я просто розвернулась в другу сторону. Я не знаю, я тільки показую. Це не люди, точно тут збирали. Ось така поляна. Ось. Перевернуті ці грибочки. Де це вам ще показати? Он, не хочу. А можливо, і люди зрізали. Бачите, старі зрізи, а тут просто понаростало нове. Ось. Я все закриваю після себе. І всім рекомендую закривати. О, клас! Клас, які вони малесенькі, молодесенькі.
Так, це ще не все, це ще не все. Тут уже такі великі. І я легенько буду ставати. Це вже перезрівша, напевно. Ось, дивіться. Ось така велика. Груба, ось така. Що там? Он лізуть. Оце уже поляна. Ось. Ой, не можу говорити. Дух захоплює, не знаю, що вам навіть сказати. Тут такі малесенькі є. Давайте зірвемо цю. О, гарненько. Ще одна є. Закриваємо легесенько. Буду чистити. Ні, давайте ще ці зірвемо з вами. Я ж їх не зірвала. Як вам? Так, туди до купки. Закриємо це все. Закриємо. І позбираємо ті, що я тут поскладала купочками. Я думаю, що це ще не все. Що вам сказати, ви не повірите, але я тут собі кручуся, збираю ці маленькі. Подивіться, вон, яка шляпоня висить. Тобто росте. Так. Ось яка вона. А що це у нас? Ось коло кошика. Є ще грибочки. Хтось став. Я сюди не йшла. Хтось її розтоптав. Ох, яка вона. Еталонна, да? Ось таку ходжу. Хочу розказати, як в лісі приємно пахне дубами, цим прілим листям. Я не знаю, якщо ви так само любите, як і я, цей запах, то ви мене розумієте. Це покажу пециці, скільки тут ось я йду. Вона різна, різнообразна, і темна, і світла, і тоненька. Ось так кошик покладу зараз.
Ось мій результат у кошику. Я вам скажу, що він уже такий важкенький. Можливо, і не цікаво буде, але я не могла не показати, скільки тут її дощовики де-не-де попадаються. Яка вона красива. Яка вона різнообразна, як це сказати, різної форми, кольорів, да, я вже казала, величини. Де ще вон? Вона така цікава і так приємно на неї дивитися, як ідеш, і вона тобі попадається, зразу туди тебе тягне до неї. Ось така. Ще вон. Зараз. І тут по дорозі. Понаростало її. Дуже багато. Така красота. Я вже туди далі не піду, бо вам не цікаво, скільки про неї. Я собі йду по лісі, розмишляю про пецицю. Ось вона. Ну, я вже стільки вам сьогодні назнімала, що не захочете дивитися. Я чуть не зашпортилась ось за ці грибочки. Ось за ці сироїжечки. Це вже інший вид, бачите, розовенька. Оце розтяпа. Чи не розтяпа, раз я їх побачила? Так, це не все. Це ще не все. А там ще є. Листячко підняли. Одна і друга. А ну, поки ми присіли, подивимося, чи нема ще. У лісі так темно зробилося, хмара надійшла. Ось так. Обов'язково накриваємо. А, пс. Та-дам! Ні, тут уже немає. Це я прийшла на таку місцину, де у мене є грибниця лимонників. Яєчників, лимонників, як хто їх називає. Зараз почистимо. 5 таких чудових екземплярів. А це я ось. З голими ногами, з голими руками. Парілка в лісі.
Ось такий сьогодні в мене улов. Буду виходити з лісу. Хочу вам сказати пока-пока. На сьогодні пока-пока. Гарних вам вилазок в ліс, миру нам і перемоги. Ось так почистила. Це хочу пожарити. Це відвару також стушкую з цибулькою і молоденьким чесничком. Зараз це помию, складаємо на рушничок, щоб стекло, і зразу на сковорідочки будемо жарити. Вже поклала укріпчик відварити ці корінчики молоденькі, такі, щоб потім стушкувати з цибулькою. Всім приємного! Ось так промиваю грибочки, зверху відмиваю їх від болота, де є. Бачите, ще трошки залишилося. Вони трошки стекли, і сковородка вже нагрілася. Зараз кладемо жар. Не відварюючи нічого, тільки отак помили сиренькі і зверху посолили. Зараз меншу вогонь, щоб воно не бризкало. І будемо смакувати свіженькими.